Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як ви бачите з назви відео, буде прочитане за останній час мною. Сьогодні я розповім за книгу, яка мене дуже вразила, і це буде нонфікшн, яка була дуже корисною в цьому році, одна з найкорисніших, що я прочитав. От. Ну і також, звичайно, будуть різні книжки на різну тематику, на різних жанрів, але їх буде, як завжди, не дуже багато. Знову ж таки, 5 книжечок. Тож давайте не будемо зволікати, а починати огляд. Отже, невеличка ремарочка, поки я ще не почав. А перші дві книжки, за які я зараз буду розповідати, на них є повноцінний огляд на каналі, тож можете перейти подивитися. Але ну, це для тих, хто мене часто дивиться і дивиться всі мої відео. Для новачків буде корисно послухати, я пару слів за них і тут скажу, але все ж таки вас відсилаю на ці основні відео. Перша книжка, за яку я буду розповідати, це Максим Гах «Темрява». Знову ж таки, відсилаю вас подивитися повністю відео за Максима Гаха. Там я не тільки за цю книгу розповідаю, ще за його один роман. Тому, будь ласка, переходьте, хто не бачив, подивіться, там більш ґрунтовно буде. Але за цю збірку, звичайно, я скажу пару слів зараз. Це дуже цікава фантастика від нашого автора українського. Відкриття року для мене цей автор. Звичайно, я не багато українських авторів читаю, але все ж таки, прочитавши цього письменника, я зрозумів, що наші люди також можуть писати на рівні західному, тобто це не перекладна література, і просто вже на досвіді я бачу, що письменник це дуже добротний, і ну, я вже, чесно кажучи, задовбався розхваляти Максима Гаха. Не знаю, чому він так мені дуже сподобався, тому що теми нетривіальні він підіймає. Водночас ці теми на щось схоже, на щось не схоже, це такий, можна сказати, оксюморон, і схоже, і не схоже ні на що. От, наприклад, в цій збірці «Темрява» тут оповідання, які схожі і на «Чорне дзеркало», які нагадують якісь кафкіанські мотиви мені. І в той же час якісь незвичні теми підіймає автор. Не те, що теми навіть підіймає, а просто незвичний сетінг бере якийсь, і наш сетінг український, і просто якісь європейські висвітлює пейзажі, так? Але воно якось все незвично поєднується, і стиль автора прекрасно він пише, і сюжет нетривіальний. Тобто, я ж кажу, це для мене відкриття року. Я ще раз хочу наголосити людей, хто любить фантастику, фентезі, не проходьте мимо цього автора. Це ніяка не реклама, я сам купляю ці книжки, ніхто мені за них, за цю рекламу цього автора не платить, так? Але от від щирого серця хочу от порекомендувати все ж таки. Тож, будь ласка, перейдіть на відео, яке ви знайдете на каналі, погортаючи вниз, і подивіться за Максима Гаха окреме відео.
Так, друга книжка, за яку в мене теж є окремий огляд, це минуле відео на каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться за саме «Чортів» Джо Аберкромбі. Тут скажу тим людям, хто не дивився цей огляд і взагалі, можливо, не знає за цю книгу і за цього автора, але якщо і знає, то не дивився відео. В принципі, добротна книжка від Аберкромбі, шикарне видання від видавництва «Небо», дороге, але шикарне видання. Бачите, такий звеличений формат книжки, мені подобаються такі формати, зручно читати і відчувається важкість цієї книги в руці. Тут шикарні ілюстрації. Давайте ще раз, ну, я вам покажу ці ілюстрації. Тут їх небагато, але вони є. Ну, взагалі класно оформлені книжки. Така є закладинка. Будь ласка, подивіться повністю огляд за цей роман, але тим, хто не хоче, кому, можливо, вже впадло дивитися, я можу сказати, що читати варто. Історія цікава, сеттінг незвичний. Не буду пересказувати сюжет тут. От, але все ж таки, якщо знайомство з Аберкромбі ви хочете прям повноцінно дізнатися, як пише цей автор, то, звичайно, краще починати з його трилогії «Перший закон». Тут мені просто чи через переклад, за який я кажу на відео на минулому, чи через щось іще, якийсь незрозумілий стиль автора, можливо, він спростив дещо в цій трилогії, так? Це буде трилогія, здається. От тут мені дещо не вистачило от саме динаміки в книзі, не вистачило якогось такого, ну, захоплення від, ну, коротше, не було такого, що я не міг від неї відірватися. Були моменти, коли дуже великі просадки були в цій книзі, мені було нудно читати. Але все ж таки це десь на четвірку 100% і через сюжет, в першу чергу, через персонажів, як завжди, дуже харизматичних в Аберкромбі, тому, в принципі, раджу цю книгу читати, а вам раджу подивитися все ж таки мій повний огляд на цей роман. Наступна книга, за яку я хочу розповісти, це була книга в електронці, я читав. Я читав Селіна, Луї Фердінанда Селіна «Подорож на край ночі». Дивіться, у мене просто є, я нещодавно покупав «Феєрія для іншого разу», його роман. Це більш пізній роман Селіна. А от «Подорож на край ночі» я перечитував уже, щоб я вкотре, до речі, таку ремарочку відступ скажу, вкотре зрозумів, що перечитувати книжки, які ти погано пам'ятаєш, в принципі, дуже корисно, тому що от я, <clears throat> перечитавши Селіна ще раз, я зрозумів, що багато чого я 100% не вловив в той час, коли його перший раз читав, бо був дещо, ну, Можливо, в мене мозок був не на то настроєний, не то я вловлював. От, тому перечитувати дуже важливо, і вкотре я зрозумів, що це класний автор, це дійсно якийсь не те, що феномен, ну, це дійсно автор, який вплинув на французький роман ХХ сторіччя. Це один з найвеличніших авторів, в принципі, ХХ сторіччя для французів, ну і не тільки, так. Він і на Генрі Міллера вплинув, і на Чарльза Буковські навіть вплинув. Тобто це на світову літературу великий вплив мали його романи. І от саме «Подорож на край ночі», тут картиночка буде, так, вплинув найбільше. Ну, це його перший роман, і це був прорив дійсно. Селін така особистість дуже колоритна, можна сказати, людина, яка пройшла і Першу світову війну, яка побувала, ну, і в Африці. Дивіться, просто роман «Подорож на край ночі» – це автобіографічний роман. Там можна, не читавши біографію Селіна, дізнатися, що він був і в Африці на плантаціях десь наглядачем, він і в Першу світову війну був. І от в романі, наприклад, «Подорож на край ночі», за який зараз розповідаю, Селін описує, що він пішов на війну, ну, альтер-его, так, його, пішов на війну просто добровольцем. Вони вийшли з другом з кафешки, і Селін просто приєднався до маршу солдатів, які йшли Парижем. І таким чином опинився в армії. Його там зачислили одразу. І вперше він побачив ці жахіття війни. Він побачив, що це все не має сенсу, що людей просто використовує влада. Ну, просто мені дуже зараз вигукується це все, тому що, ну, дійсно, що з тої, що з цієї сторони, це моя думка, і це не тільки моя думка людини розумної, можна сказати, яка, в принципі, розуміє дещо в цьому світі. Я думаю, ви зі мною погодитесь, і в скількох книжках це все описано, в скількох воїнах це все описано. Загалом в антивоєнних книжках, і ми це бачимо зараз на власні очі, то це все не має сенсу. Тобто це все боротьба еліт, а звичайні люди, звичайно, потерпають від цього. Тому Селін це все побачив, це все описується в його романі, всю цю жорстокість, немає сенсу в цій війні. От, далі в Африці він також бачив якісь злидні людей. Тобто життя у нього було нелегке, але він встиг за це життя побути і лікарем, захистив докторську дисертацію лікарську, не пам'ятаю за яким фахом, але в книжці теж це описується, як він працював лікарем в якомусь районі Парижа. От, і взагалі такий їдкий автор такий, Не лізе за словом в карман, <clears throat> в кишеню, вибачаюсь. Він не буде вам якось юлити, обходити якісь теми, він вам в лоб скаже все, що він думає. І за владу, і за вас. Класні думки у нього на рахунок, ну, життя, взагалі життєвої філософії. Можна зрезонувати з ним в деяких думках, можна в дечому не погоджуватись. Але от загалом книга от «Подорож на край ночі», я взагалі думав, що це, знаєте, книга про... Тому що він багато подорожував по життю. Я думав, це от книга, от чому так називається «Подорож на край ночі», тому що Селін, типу, там подорожував і в Африку, і на Першій світовій війні, де був багато, але ні. Читаючи цю книгу, цей роман, ми розуміємо, що «Подорож на край ночі», і там прям так і кажеться по тексту, це мається на увазі подорож на край ночі душі своєї, тобто все нижче, нижче по соціальній драбині опускається людина, все нижче і нижче якісь у неї стандарти до життя, якісь вимоги до життя, і вона на саме дно життя скочується, і навіть <laughs> Селін тут, ну, настільки протиречива так особистість, що він навіть цим і пишається в деяких моментах, і хоче ще більше страждання собі. Тобто він бачить всю цю важкість життя, він бачить все це жахіття, яке відбувається в 20 сторіччі, на початку 20 сторіччя, всередині. Він бачить, що в цьому житті загалом тільки багато страждань, і загалом це все через злидні якісь. І ось звичайній людині дійсно важко всьому цьому варитися, і от Селін через це все проходить. Такий от роман «Подорож на край ночі», перший роман Селіна. Також, ну, мені загалом сподобався цей роман. Звичайно, там є моменти, які хотілося б швидше прочитати, бо там, наприклад, вже нуднувато було і про Африку читати, хоча там невеличкі розділи плюс-мінус. І кінцівка мене не дуже захопила, а от моментами там, коли він працював лікарем в Парижі, дуже цікаво. Ну, коротше, це треба читати, це треба самим знати, так. І от ця книжка також, от, від неї будуть у мене великі сподівання. Це вже пізній, один із пізніх романів Селіна, тому також буду читати. Нічого не знаю за цей роман, і це круто, що я нічого не знаю. Буде для мене такий сюрприз. Так, далі я розповім за ще одну книжку, яка от фоточка буде отут. Це «Останній з Могікан» Фенімора Купера. Я її взяв, поки я чекав, поки до мене будуть їхати чорти.
Думав, фентезі поки ніякого у мене на поличках майже немає. Тому почитаю якусь пригодницьку літературу. Хто дивиться цей канал, той знає, що я знайомлюся поступово. Ну, не те, що знайомлюся, я полюбляю американську літературу і 20-го сторіччя, і не тільки, і з деякими авторами все ж таки знайомлюся, бо саме от колоніальний період Фенімор Купер описує. Я таку літературу майже не читав, здається, Конана Дойла що-то з цього періоду читав, от, але це не рахується, так? От, а от американський автор Фенімор Купер — це один зі стовпів саме такої літератури, це один зі стовпів американського взагалі роману. От, ну, в той період писали такі романи, більш пригодницькі, і я багато чув за книжку «Останній з Могікан», багато хто чув із вас, і я чув ім'я Чингачгук. І от я з того періоду, так, коли я, ну, не застав, коли всі ці романи читали, тому що я дещо молодше. І от зараз просто наздоганяю. І нарешті я ознайомився з цією історією. Ну, історія проста. Там описується у нас 18 сторіччя, 1700 якісь там роки. Це протистояння між колоніальні війни описується, там протистояння між Британією і Францією, звичайно, в США, на Гудзоні, так, там біля Нью-Йорку і так далі, в цих лісах. І вони, ці дві армії, ці колонізаторські армії, вони співпрацювали з індіанцями, звичайно, з місцевим населенням, з тубільцями. І от там багато племен, і одні на іншій стороні, одні на іншій стороні. І загалом нам книжка описує такі події, що якийсь отряд з двох індіанців, одного мисливця, який живе давно вже з індіанцями, Соколине око. От. Вони повинні разом з одним офіцером провести двох дочок чи генерала якогось армії британської до іншого форпосту через ліса. Тобто такий зачин книжки, ну, пригодницький роман, розумієте. І от вони, звичайно, вирушають в дорогу, там на них, звичайно, нападають інші якісь племена, якісь завжди якісь події відбуваються в таких книжках, але цікаво читати той період, описується природа США, описуються місця, які потім стануть великими містами, в яких зараз немає там якісь маленькі, можливо, поселення тільки. Ну, цікаво читати протистояння от того періоду армії там, так, Британії, Франції, як це все відбувалося, от, чому це все відбувалося, як це все було з індіанцями, співпраця відбувалася. І, звичайно, читаючи такі тексти, знову поринаєш у якийсь класичний слог авторів, хоч це і перекладна література, але все ж таки, от, Прикольно, воно читалося легко, читалося схоже на фентезійну якусь книгу. Знаєте, буває, коли читаєш, можливо, хтось мене зрозуміє, коли читаєш якусь пригодницьку літературу, буває так, що нуднувато, воно все одне і те ж, одне і те саме, воно якось багато подій. Але тут такого не було, тут якось воно все рівно йшло, читалося. Мені, в принципі, сподобалось. Тому з цією історією, в принципі, раджу познайомитися, кому хто скучив за саме пригодницькою літературою. От, нарешті дізнатися, хто такий Чингачгук і чому останній з могікан, і хто взагалі буде останній з могікан. От, взагалі там прикольні є моменти, наприклад, як людина перевдягається ведмедем, і всі думають, що це дійсно ведмідь. Коротше, такі наївні моменти також трапляються, але ну, що ж поробиш, такий період. Тому мені, в принципі, сподобалось. Що ж, і переходимо до останньої книжки, за яку я хотів розповісти, що це один з найкращих нонфіків, які я читав в цьому році. Я їх парочку всього читав, але <clears throat> в тому числі і медичний якийсь також читав. Я читав, здається, зараз скажу, «Сім етапів смерті». І, мабуть, я його і не дочитав навіть. От, а тут «Природний захист». Дуже корисна книга виявилась. Перше попередження — це, в принципі, вона легко написана, але людям, які не полюбляють біологію взагалі в школі, хоч дещо не полюбляли біологію, буде важкувато читати, наприклад, всередині, коли вже якісь терміни більш такі серйозні підуть. Тобто, в принципі, маленькі біологічні знання у вас повинні бути, ви повинні хоч дещо цим цікавитись, бо інакше буде важкувато. Але все ж таки книга, як на... Ну, це не наукова точно книга, це науково-популярна книга, тому вона написана для загалом різних людей, але все ж таки, ще раз кажу, у кого є хоч якийсь такий бекграунд з біології, хоча б шкільної біології, щоб ви не прям, ну, щоб вас не вивертало від всіляких термінів. А так, досить класна книга, описує багато. По-перше, вона описує, автор описує, він провів дослідження, він спілкувався з людьми, з усіма цими, хто робив відкриття, майже з усіма він спілкувався в 20 сторіччі з приводу імунології, імунітету. І прочитав цю книгу, я зрозумів, що ми дійсно якісь біороботи, тому що як клітини між собою і як якісь елементи між собою в нашому організмі співпрацюють, це така автоматика, що просто, і у мене зараз навіть мурахи пішли по шкірі. Звичайно, ми все це знаємо, але коли ти читаєш подробніше, як воно працює, то, ну, точно, точно ми біороботи якісь, я не знаю, як це взагалі можливо, але Імунітет, як і взагалі наш організм, дуже, дуже серйозна і цікава структура. І от в цій книзі я дізнався, як працює імунітет, коли потрапляє якийсь подразник у ваш організм, чи то вірус, чи то бактерія, чи то ви просто поранились, як поцарапав вас кіт, наприклад. Як одразу працює організм, які етапи співпраці між системами імунітету, так, різними клітинами, чому відбувається запалення в організмі, чому температуру не можна збивати прям одразу, чому не можна закидуватися антибіотиками просто так. От, ви будете більш обізнані, як лікувати навіть там просту вірусну хворобу чи якусь бактеріальну хворобу. Нарешті ви зрозумієте, що поїдання цибулі кілограмами вам не допоможе вилікувати хворобу і якось захиститися від вірусу там, і так далі. Воно дуже мінімальний вплив має, так, цей чеснок чи лук їсти, от, або чай з лимоном. Тобто дуже мінімальний вплив оці всі речі мають. Але, от, наприклад, пиття води під час хвороби — це дуже корисно. Ну, і чай з лимоном, не з лимоном ви можете пити літрами, і це буде тільки в плюс. І, коротше, тут багато на рахунок розповідається автоімунних захворювань. От, раку, звичайно ж. Як тут на прикладах декількох людей, їхніх хвороб розповідається, як якісь відкриття в 20 сторіччі відбувалося, як от СНІД почали, ну, ВІЛ, так? Не те, що лікувати, але хоча б йому якось протистояти можна стало. От, як якісь відкриття, якісь лімфоми Годжкіна, здається, воно називається, почали лікувати вміти. Тобто, і я дивлюсь, і от останнє відкриття там в ракових хворобах, здається, було, чи в автоімунних, це там десь 2015 рік, ну таке глобальне відкриття. Я дивлюсь, що якщо так іде далі, якщо люди цим займаються, то, можливо, колись і можна буде сподіватися, що ракові хвороби будуть прям лікуватися легко, не настільки важко, як вони лікуються зараз. І нарешті стало зрозуміло, що рак — це не просто так якесь там покарання від Бога, так, отак, раз і у вас рак. На це є причини, от, і причини, можливо, в деякій мірі, деякі ракові хвороби ви не винні в цьому. Це, а в деякі, звичайно, як от рак легень, наприклад, от тепер точно зрозуміло, як він виникає.
І, ну, давайте в двох словах скажу, наприклад, я дізнався так, можливо, це для когось буде просто, але, ну, логічно. Рак взагалі легень чому, ну і не легень взагалі, чому може виникнути? Тому що коли у вас іде подразнення якесь на шкірі чи, ну, просто в організмі, організм його латає. Відбувається, ну, регенерація клітин, і нові клітини мутують, і йде постійна регенерація клітин в організмі. Коли ви палите, у вас в легенях дуже багато мікроподразнень, мікротріщин всіляких. Кожен день, кожна затяжка вашої цигарки, вона руйнує легені, вони регенерують клітини. І з кожною затяжкою у вас більше цих регенерацій клітин і більше можливість, що якась клітина колись змутує так, що вона буде просто казати вашому імунітету, бо з цієї книжки ви дізнаєтесь, як клітини між собою спілкуються. Клітина може сказати вашому імунітету, що вона гарна клітина. І він буде навпаки її захищати. А вона буде руйнувати, ну не руйнувати, вона буде рости, вона буде злоякісна. Ну і, звичайно, це вже рак. Тому от такі моменти ви дізнаєтеся. Звичайно, я це все поверхово кажу. Тут прям багато-багато за що можна дізнатися. Коротше, звичайно, я ніякий не лікар, ні біолог, тому для мене це була дуже цікава книжка. І хто хоче більше дізнатися за свій організм, будь ласка, звертайтеся. Мет Ріктел, «Природний захист, робота імунної системи в 4 детективних історіях». Ну, тут якби не тільки будуть ці 4 історії про 4 людини, але тут ще більше їх буде, такий спойлер. От, ще раз кажу, перші десь третина книжки — це прям історія імунології, так, ну, там, в принципі, і не тільки 20-те сторіччя, там, ну, взагалі історія імунології, основні відкриття, як хто відкривав, от, як пеніцилін винайшли і так далі. І потім вже йдуть розповіді про окремих людей, про якісь окремі випадки, які вплинули також на імунологію, от, на лікування якихось хвороб, таких як СНІД, наприклад, ВІЛ-СНІД. От, тому, будь ласка, ще раз кажу, це дуже корисна книжка. І хто не боїться якихось термінів біологічних, і кому це цікаво, 100% треба читати. Тож, друзі, таке було відео. Я дуже вдячний, що ви подивилися. Якщо подивилися до кінця, взагалі вдячний. Сподіваюсь, вам було цікаво. От, можливо, напишіть щось в коментах, якісь свої думки. До речі, хотів давно спитати, що вам подобається взагалі в моїх відосах, що ні, що, можливо, мені виправити, щоб вам було зручніше дивитися, можливо, тоді в мене аудиторія більш розшириться. От, можливо, мені не потрібно розповідати в цих відео прочитаному за ті книжки, які я окремо оглядаю, але ж я за них небагато нібито розповідаю. Просто за тих людей, які, можливо, новенькі, подивляться, їм буде цікаво.
Тому я їх все ж таки залишаю в прочитаному. Ну, коротше, якщо є якісь побажання, будь ласка, зверніться в коменти. А так, я прошу, як завжди, поставити, можливо, лайк. Я вже не знаю, чесно, чи просувається відео, чи ні. Всі кажуть, просуває, тому поставте лайк. От, хто не підписаний, підпишіться. А ми вже з вами тоді зустрінемось в наступних відео. Бувайте!